Багато хто з людей хоче спробувати себе в незалежній діяльності. І будь-яка незалежна діяльність, як тільки вона виходить за певні рамки, за певні обсяги доходу, вона, як правило, стає пов'язаною з найманою працею. Наймана праця – це додатковий широкий спектр відповідальності, обсяг відповідальності. Це великий обсяг роботи. KABIMED в цьому плані, якщо людина не планує розвивати мережі з багатомільярдними доходами, а хоче присвятити себе виключно лікарській діяльності, лікарській практиці, то це, на мою думку, найкращий взагалі, взагалі ідеальний варіант. Тут у тебе все. Меблі, приміщення, зв'язок, адміністрація. Ти приходиш виключно займатися лікарською практикою, лікарським прийомом. Ну, відповідно, там фінансова відповідальність, податки, все решта, це все твоє, зрозуміло. Відповідно, робота з пацієнтами – це також все твоє і твоя відповідальність. Але у мене не болить голова про ремонт, у мене не болить голова про найманий персонал, у мене не болить голова про обладнання кабінету. Мені тут навіть ноутбук дають. Я прийшов із своєю флешкою, зробив все, зберіг в електронній системі, те, що там треба на диску. І, будь ласка, відповідно, ну, ясно, що ти маєш мати ер ер о, термінал, чи в телефоні, чи фізичні, але це вже твоя інша відповідальність. А врешті, ну, це просто супер. І тут, знову ж таки, враховуючи військові, воєнні реалії, якщо пропадає електрика, значить треба додаткове джерело. І це тут забезпечують. Ну, прекрасно. Ну, що ще треба, як то кажуть, для щастя? Це для тих, хто хоче займатися виключно лікарською діяльністю. Але може бути і варіант який. Людина тут реалізується і тут в тому числі як лікар, може при цьому мати ще якусь клініку. І в себе приймати, і тут приймати. Наприклад, в іншій локації людина пробує себе ще як і бізнесмен чи підприємець вищого рівня. Подивився, ага, получається. Добре, розвиває далі. З іншого боку подивився, та ні, там стільки заморочок, там стільки відповідальності, не хочу. Я хочу працювати виключно лікарем. Це цілком зрозуміла життєва позиція, тому от для тих, хто хоче розвиватись незалежно як лікар, професійно як лікар, то оце, на мою думку, просто ідеальний варіант.